четвертого березня народний депутат України, колишній міністр оборони, генерал армії України Олександр Кузьмук під час поїздки до Автономної Республіки Крим зустрівся з особовим складом тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Збройних сил України, яка на цей момент заблокована російськими військовими та радикально налаштованими активістами. Він повідомив, що проходив службу в Криму і приїхав підтримати своїх колишніх підлеглих.
Сьогодні спокій, незалежність і цілісність нашої держави залежить від вас, від цього населеного пункту, яке має назву Перевальне. Від стійкості, надійності особового складу тридцять шостої окремої бригади берегової оборони. Тому я тут. Ніхто мені не пропонував їхати сюди, ніхто не уповноважував. Я чітко уявляю собі своє завдання бути хоч в цей день поруч з вами пліч-опліч. Вашою вірністю, вашою надійністю пишається вся наша держава, весь наш народ.
Щодо блокування військових частин Збройних сил України, Олександр Кузьмук висловив своє здивування такими діями російських військовослужбовців та радикально налаштованих активістів. Варто зазначити, що це перший народний депутат України, який самостійно вирішив зустрітися і підтримати українських військових в Криму. Бойовий дух бійців бригади, що вже кілька днів перебувають в облозі, високий. Кожен з них залишається вірним українському народові та готовий стояти на захисті держави до кінця.